Отоді взяв Ісуса Пилат та й звелів збичувати його. А Варава був злочинець. Вояки ж, сплівши з терну вінка, йому поклали на голову та багряницю наділи на нього. І приступали до нього і казали: «Радій, царю юдейський!» І били по щоках його. Тоді вийшов назовні і знову Пилат і говорить до них: «Ось його я вивожу назовні до вас, щоб ви переконались, що провини ніякої в нім не знаходжу». І вийшов назовні Ісус у терновім вінку та в багрянім плащі. А Пилат до них каже: «Оце чоловік». Як побачили, що первосвященники і служба, то закричали, говорячи: «Розіпни, розіпни!» Пилат каже до них: «То візьміть його ви і розіпніть, бо провини я в нім не знаходжу». Відказали юдеї йому: «Ми маємо закон, а за законом він мусить умерти, бо за Божого Сина себе видавав». Як зачув же Пилат оце слово, налякався ще більше. І вернувся в преторій знову і питає Ісуса: «Звідки ти?» Та Ісус йому відповіді не подав. І каже до нього Пилат: «Не говориш до мене? Хіба ж ти не знаєш, що маю я владу розп'ясти тебе і маю владу тебе відпустити?» Ісус відповів: «Наді мною ти жодної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було. Тому більший гріх має той, хто мене тобі видав». Після цього Пилат намагався пустити його, та юдеї кричали, говорячи: «Якщо його пустиш, то не Цезарів приятель ти. Всякий, хто себе за царя видає, противиться Цезареві». Як зачув же Пилат це слово, то вивів назовні Ісуса і засів на судове сидіння на місці, що зветься Літостротон, по-гебрейському ж Гаввата. Був же то день приготовлення Пасхи. Година була близько шостої. І він каже юдеям: «Ось ваш цар!» Та вони закричали: «Геть, геть з ним, розпни його!» Пилат каже до них: «Царя вашого маю розп'ясти?» Первосвященники відповіли: «Ми не маємо царя, окрім кесаря». Ось тоді він їм видав його, щоб розп'ясти. І взяли Ісуса і повели.
І нісши свого хреста, він вийшов на місце череповищем зване по-гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших, одного та з другого боку іншого, а Ісуса всередині. А Пилат написав і надписа, і умістив на хресті, було ж там написано: «Ісус Назарянин, цар юдейський». І багато з юдеїв читали цього надписа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста. А було по-гебрейському, по-грецькому і по-римському написано. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященники: «Не пиши цар юдейський, але що він сам говорив: я цар юдейський». А Пилат відповів: що я написав, те написав. Розп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж його та й поділили на чотири частини, по частині для кожного вояка. Теж і хітона, а хітон був не шитий, а витканий, і цілий від верху. Тож сказали один одному: не будемо дерти його, але жереба киньмо про нього, кому припаде, щоб збулося Писання. Поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка. Вояки ж це й зробили. Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень взяв її до себе. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, що збулося Писання, проказує: «Прагну». Стояла посудина повна оцту. Вояки губку оцтом, наповнивши на тростину її, настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось!» І голосом голову схиливши, віддав свого духа. Був же день приготовлення, тож юдеї, щоб тіла на хресті не зосталися в суботу, був бо Великдень тієї суботи, просили Пилата зламати голінки розп'ятим і зняти. Тож прийшли вояки і поламали голінки першому і другому, що розп'ятий з ним був. Коли ж підійшли до Ісуса і побачили, що він вже вмер, то голінок йому не зламали. Та один з вояків списом бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров та вода. І самовидець засвідчив, і правдиве свідоцтво його, і він знає, що правду говорить, щоб повірили ви. Бо це сталося тому, щоб збулося Писання. Йому кості ламати не будуть. І знов друге Писання говорить: дивитися будуть на того, кого прокололи.
Потім Йосип із Ариматеї, що був учень Ісуса, але потайний, бо боявся юдеїв, став просити Пилата, щоб тіло Ісусове взяти, і дозволив Пилат. Тож прийшов він і взяв тіло Ісусове. Прибув також і Никодим, що давніше приходив вночі до Ісуса, і смирну приніс з алоєм помішано, щось літрів зі 100. Отож взяли вони тіло Ісусове та й обгорнули його плащаницею із пахощами, як є звичай ховати в юдеїв. На тім місці, де він був розп'ятий, знаходився сад, а в саду новий гріб, що в ньому ніколи ніхто не лежав. Тож отут, за юдейського дня приготовлення, вони поклали Ісуса, бо поблизу був гріб.